Багато питань було, а чому два капельники не заходить в ринву? Тому що, друзі, у нас обрешоточка 5 на 5 і контррейка 5 на 5. Якщо ми поставимо крючка нижче обрешітки, це виходить, у нас водосточка буде ось просто висіти нижче набагато металочерепиці. І, можливо, вода не буде попадати в водосточку. Так що якось так, ось таке пояснення. Нижче ми її не можемо опустити. А капельник достатньо і цього ось так. Те, що капельник водосату виходить на лобову дошку. Все одно замовники роблять отмостку і виставляють так отмостку по ринві. Якщо там будуть мінімальні капельки капати, то нічого страшного, все одно за ринвою буде дощ іти. Так що якось так.